Невдовзі ця назва на стелі при в'їзді до Краснограда на південному заході Харківщини втратить чинність. дев'ятнадцятого вересня Верховна Рада затвердила постанову про перейменування цього міста та району, центром якого воно є. Після того, як голова Верховної Ради підпише документ, Красноград змінить назву на Берестин, а Красноградський район стане Берестинським.
Для нас теж було здивуванням, чому Красноград перейменували в Берестин, коли громада пропонувала альтернативну назву Славнограда. Для красноградців Берестин – це не нове слово. У нас є річка Берестова, символом Краснограду є берестки, які росли вздовж цієї річки, по берегах цієї річки. Тому це слово не з'явилося ні звідки. Ця назва була завжди на слуху, ця назва звучала і в земляка, красноградця Миколи Рудя, який описував поетично, називав наше місто Берестином.
Про всю ту історію в Червонограді, чого Бурлай називає його Берестином щоразу, і цілу горбичку возив туди, до Берестина. Згадує і згадує знову і знову. На кожній сторінці ми знову можемо знайти. І не недарма уже в кінці цих своїх творів він пише, що все-таки повернувся він до рідного краю, до рідного витоку, до рідного Берестина, який для нього назавжди залишився отчим краєм.
Ніяких емоцій, взагалі ніяких. Тобто всі звикли дуже до Краснограда. Тобто, буде так, буде, будемо звикати, що робити. Нас ніхто не питав, так що таке.
Чи брали ви до цього участь там у, в обговоренні, в слуханнях?
Ні. Ні, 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 ні.
Не брали, так?
Берестин – це деревина, це деревина, а це красота. Яскравий город.
Эмоции у меня лично, м, ну, в первую очередь, не позитивные. Вообще, мне не нравится. Для меня был всегда Красноград Красноградом, и все. И он остается. То есть, ну, для меня это принципиально. Для людей, которые здесь живут, я не знаю, сто лет, и для них был сто лет Красноград, как они могут это принимать как Берестин? Ну, для меня это именно так. То есть, и все.
Красноград не дуже асоціюється в мене з чимось там е, совєтським і так далі, в зв'язку з чим його перейменовували, ну, немає якихось асоціацій. А нова назва не дуже подобається, але ну, перейменували, перейменували, але не дуже актуально вважаю в зв'язку з тим, що це ж змінювати документацію зараз, змінювати печатки і так далі. І це на це витрачається багато грошей буде.
Ну, на зміну документації, яку б можна було там на армію спрямувати.
Юридичні, фізичні особи, ФОПи, установи, підприємства, організації, вони будуть зміни вносити до реєстру е, безкоштовно. А фізичним особам, у кого є документи на право власності на будинки, теж змінювати нічого не треба. Зміна буде вноситися тільки при нотаріальних діях, якщо людина буде купувати житло, там, продавати нерухомість свою.